Перший «Леопард два» від Канади летить до України. Міністр оборони Канади Аніта Ананд поділилась новиною про доставлення танку у своєму твіттер. Сьогодні літак канадських повітряних сил вилетів з Галіфаксу з першим основним бойовим танком «Леопард два», який Канада відправляє в Україну. Канада підтримує народ України, і ми продовжуватимемо надавати Збройним силам України обладнання, необхідне для перемоги. Американська General Dynamics вироблятиме танки Abrams для України, Financial Times. Компанія може виробляти близько дванадцяти танків на місяць і наразі чекає рішення, чи віддавати пріоритет замовлень Україні. Василь Малюк буде призначений головою С Б У. Гончаренко. У Сирії та Туреччині стався сильний землетрус сім і вісім балів. У кількох турецьких та сирійських містах обрушилися десятки будинків. У турецькій провінції Хатай через землетрус вибухнув газопровід. У Казахстані теж землетрус магнітудою п'ять і чотири бали ЗМІ. Епіцентр розташований на півдні Казахстану між Шишкентом та Туркестаном. У США вдарили аномальні морози, стовпчики термометрів впали нижче сорока п'яти градусів. Через аномальні морози у США тріскаються дерева. Також надходили повідомлення про морозні землетруси. А на вершині гори Вашингтон у Нью-Гемпширі, найвищої вершини в Новій Англії, зафіксовано холодний вітер, температура якого складала до мінус сімдесяти семи градусів. Будинки з грибів, в яких можна жити на Марсі, вигадали в НАСА, Євроньюз. Житло створене із суміші водоростей та міцелію, підземною мережею сполучених волокон грибів, що дає як клей для зв'язування біомаси. Матеріал виходить міцніший за бетон. Прототип будинку пройшов перший етап перевірки НАСА. У майбутньому модель будинку розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів відправлять на Марс.